Весілля, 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 весіллю ми раді завжди. Танцюйте, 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 старости, дружби, дружки. Весілля, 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 весіллю ми раді завжди. Танцюйте, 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 старости, дружби, дружки. Ранок збудив, мала нічка мала, я ще не спала, мала нічка мала, я ще не спала. Ей! Я стою, тебе немає, сумно так мені, душею кусок не нахиляє, квіти голубі, світ пахучий білий, де ж ти ходиш, мила, жду тебе, кохана моя, зрозумій. Світ пахучий білий, де ж ти ходиш, мила, жду тебе, кохана моя, зрозумій. Ей, десь там, де чорні води, сіла коня, козак ходить, наче молода дівчина, іде козак з України. Гей, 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 соколи, обминайте гори соколи, дзвін, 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 дзвіночку, степовий дзвіночку, на далекій Україні, до милої дівчини. Гей, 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 соколи, обминай гори сидоли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Раз, два, раз, два, три, гей! Cha-cha-cha!
Раз пішли на біло, випить захотіли, ми зайшли до Джона в ресторан. Грала там гітара, танцювала пара, Маруська, міліцейський капітан. Ча-ча-ча, ей, Мурка, мур-мур-муряточко, Мурка, моє котяточко, мур-мур-мур, Мурка, Маруся Климівна, прости, любимого. Марія, мама, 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 Марія, мама, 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 Марія, мама, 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 Марія, мама, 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 Марія, мама, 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 Марія, мама.
Пропозиція сісти всім за свої місця. Влупимо по тарелю бульби, по 100 грам вип'ємо, потім знову будемо гуляли. І так всіх запрошуємо до святкового столу. По 100 грам, шановні гості!
Ці дві пісні, які злилися в одну пісню великого кохання. Тож, шановні гості, давайте вип'ємо за кохання і любов наших молодят. І гарно їм заспіваємо. Ой, гірка горівка молодого, щоб посолодити. Гірка я, гірка я, гірка я вода, най ся поцілує пара молода. Гірко, гірко, гірко.
Ти їдеш мати, бо хочеш мати якесь нове увлічення. По гороскопу ти була раком, короче, сонця затміння. А чи кохав? А
Я тебе кохаю, я тебя люблю. Молодці, молодці, наша забава триває.
Боса, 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 ти танцювала боса, ай, січіпела, ай, ай, січіпела.
Вечорова місяць шукає, добре погуляли, краще не буває. Славно погуляли, забули про тому, будемо шукати дорогу додому. На коня, на коня, на дорожню підкову, щоб додому привіз і привіз нас знову.